Останній тиждень у південних та центральних областях України спостерігається ріст води у річках. Як результат, підтоплюються будинки місцевих жителів. На сусідній Київщині вже декілька днів ситуація залишається досить складною. Внаслідок весняних злив частково підтоплені переправи та приватні господарства і у деяких громадах Житомирщини. Та ситуація залишається контрольованою. Фахівцями Де Ес Ен Ес проводиться постійний моніторинг та об'їзд підтоплених домоволодінь. У разі небезпеки для життя та здоров'я громадян рятувальники залучаються до проведення евакуацій з підтоплених територій. Тож, чи загрожує велике підтоплення Житомиру та області? Ми розпитали у фахівців.
Упродовж останніх двох діб підрозділи Де Ес Ен Ес вісім разів залучались на ліквідацію наслідків підтоплень в різних населених пунктах області. Так, вчора у Коростенському районі рятувальники відкачали близько шістсот п'ятдесят кубометрів води. Зокрема, у селі Ласки Народицької громади відкачували ґрунтові води з підвального приміщення гімназії. А в селі Білокоровичі працювали на присадибних ділянках, де відкачали близько півтисячі кубометрів води. Також напередодні рятувальники проводили такі роботи у Житомирі, Житомирському та Коростенському районах. Загалом за добу зусиллями надзвичайників відкачано майже дві тисячі двісті, двісті кубометрів води.
Підвищився рівень води на колекторах дощової каналізації, які служать для відведення стічних вод, кажуть у ка пе «Експлуатація штучних споруд».
По місту райони, де великий рівень ґрунтових вод. І від танення снігу, і тим більше від атмосферних опадів, получається, додатково збільшується великий рівень цих вод. Затоплюються приватні садиби, там, де низький рівень по геології розміщення. Недавно було навіть в районі Мар'янівці випадки. Прочищали канави, щоб допомогти більшому стоку води. Також по місту є зливові решітки. Вони теж часом засмічуються. От, і ми регулярно проводимо очищення від засмічень і забруднень.
Житомирські комунальники прочищають, промивають та підготовлюють зливові колектори до прийому та проходження стічних вод. Це забезпечує уникнення підтоплення вулиць міста та прилеглих територій.
На сьогоднішній день пропуск через нашу греблю вище рівня переливної стінки становить тридцять дев'ять сантиметрів. Це в межах допустимого, навіть ще й менше.
Отже, хоч і рівень води зріс, підтоплення житомирянам не загрожує.